От дідько, ти в порядку ровене? Ні. Що таке? Добре, якщо чесно. У нас немає клієнтів у магазині. Чи можу я озвучити швидку здогадку? Звісно. Що ж я помітив, що власне кожного дня ти не відчиняєш двері і решітка зачинена? І? Це єдиний шлях, яким клієнти можуть потрапити у магазин, і ти не пускаєш їх. Що ти взагалі кажеш? Якщо ти хочеш, щоб клієнти щось купляли, вони мають увійти у двері. Але якщо я залишу їх відчиненими, клієнти зможуть залітати сюди, вони просто крастимуть товари. Подумай про це, що але ж ми магазин. Двері мають бути відчиненими, щоб люди зайшли і купили щось. Не впевнений, що ти розумієш, що я сказав, Адаме. Клієнти можуть просто зайти до магазину волею-неволею. Поки ми працюємо, і вони можуть просто вкрасти щось. Подумай про це, Адаме. О Боже, ні-ні ні ні. Вони зайдуть всередину і куплять щось. Ти взагалі знаєш, як працює охорона. Ні, не знаєш. Якщо ти залишиш двері відчиненими, клієнти можуть просто зайти і вкрасти щось. Подумай про це, вони візьмуть щось і вибіжать з магазину. Ровене, ми можемо щось спробувати лише сьогодні. Ми відкриємо двері і піднімемо решітку. І подивимося, скільки людей прийде купляти речі. Знаєш що? Окей, Адаме. Тільки для тебе чудово. Подивимося: я відкрию решітку. Я відкрию двері, але це на твоїй совісті. Mm? Я відкрию окей. Привіт. Вітаю пане. Справедливо. Ви, народ, знаєте, що у нас взагалі то є твіч канали, і ми стрімимо, і у реальному житті. Я не мудило. Гляньте. Перейдіть на твіч, посилання будуть унизу. І гляньте, наскільки я крутий. І ці хлопці, але в основному я. Я справді крутий. У реальному житті. У житті. هههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههه <laughs>